Вітаю, я Балта Сергій Ігорович, спеціаліст з онкології молочних залоз та онкопластичної хірургії. У цей неймовірно складний час для нашої країни ми зосередились на допомозі своїм близьким, родичам та, звісно, державі. Багато хто займається волонтерством, допомагає усім, чим може, тим, хто цього потребує. Але допомагаючи іншим, ми часто забуваємо саме про себе. Адже загубивши своє здоров'я, ми вже нічим не зможемо допомогти нашій державі. Постійний стрес, невизначеність, у деяких випадках відсутність гігієнічних умов провокують за собою багато наслідків і негативно впливають на здоров'я, особливо на здоров'я жінок, найсильнішої нації у світі, наших чарівних українок. На фоні жахливих подій у багатьох жінок можуть загострюватись хронічні захворювання, у тому числі і у молочній залозі можуть виникати запальні процеси і з'являтись новоутворення будь-якого характеру. Ми всі знаємо, яким токсичним може бути стрес. У останні роки проведено ряд досліджень, присвячених вивченню впливу стресового фактору на захворювання молочної залози. З огляду на ці дані можна зробити висновок, що тривалий вплив стресу на організм жінки є одним із ключових факторів як дисгормональних захворювань молочної залози, так і появи різноманітних новоутворень. Найсильніша нація у світі повинна бути найздоровішою. Не нехтуйте щорічним профілактичним оглядом, адже чим міцніше ваше здоров'я, тим ефективніше ми зможемо боротися з ворогами. І пам'ятайте, здоровим бути просто. Просто приходь у Ланцет.